Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити фізику 10 класу. Сьогодні ми розв'язуємо задачі по темі вільне падіння, криволінійний рух під дією незмінної сили тяжіння. Три задачі у нас по плану. Задача перша. Із гелікоптера, який висить над озером на висоті 45 метрів, скинули невеликий важкий предмет. Конкретизую. Гелікоптер висить над озером, тобто швидкість дорівнює нулю. Скинули невеликий важкий предмет. Початкова швидкість дорівнює нулю цього предмета. Питання. Перше. Через який інтервал часу предмет упаде в озеро? Друге. Якою буде швидкість руху предмета в момент торкання води? Третє. Визначте співвідношення переміщень предмета за будь-які рівні інтервали часу. Праворуч у нас є інформація про формули. Рівноприскорений рух вздовж осі ОХ, вільне падіння вздовж осі ОY, тобто використовуємо другий стовпчик. Швидкість, переміщення і рівняння координати. Вісь ОY спрямуємо так, щоб вона була у напрямку падіння. Записали умову, V0 дорівнює 0, переміщення дорівнює висоті і прискорення вільного падіння 9,8 метрів за секунду квадратну можемо округлювати до 10. Знайти час, швидкість і співвідношення переміщень. Те, що я проговорила, спрямуємо вісь ОY вертикально вниз, початок координат збігаємо з початком руху предмету, V0 дорівнює 0, і переміщення буде дорівнювати 45 метрів в висоті. Запишемо рівняння проекцій переміщення і проекції швидкості руху. Переміщення V0 по Y помножене на T плюс GT квадрат навпіл. Конкретизуємо ці рівняння, тобто перейдемо від проекцій до модулів. Переміщення дорівнює висоті, прискорення вільного падіння і швидкість дорівнює нулю. Підставляємо. H дорівнює 0 плюс GT квадрат поділити навпіл. Звідси знаходимо час. 2 помножити на H поділити на G і з-під знака квадратного кореня. Швидкість 0 плюс GT. GT.
Перевіримо одиниці шуканих величин. Час метр ділене на метр за секунду квадратну, виходить секунда квадратна під знаком квадратного кореня секунда. Підставляємо числа 90 поділити на 10 – 9, з-під кореня 3, 3 секунди. Швидкість 10 метрів за секунду квадратну, це G 9,8, помножити на 3 секунди, округлюємо до 10, приблизно 30 метрів за секунду. Для відповіді на запитання 3 скористаємося геометричним змістом переміщення. Вільне падіння тіл є рівноприскореним прямолінійним рухом, тому графік залежності швидкості по осі Y від часу – це відрізок прямої, який починається в точці t дорівнює 0 і Vy дорівнює 0. Бачимо, що за перший інтервал часу дельта t переміщення дорівнює, чисельно дорівнює площі цього маленького трикутничка. За другий інтервал часу переміщення дорівнює площі трапеції, яка містить в собі 1, 2, 3 таких ж трикутничка. Третій інтервал часу переміщення чисельно дорівнює площі трапеції, яка містить 5 таких трикутничків. Наступний інтервал часу трапеція, що містить 7 таких трикутничків, то стає зрозумілим, що відношення переміщень за рівні інтервали часу відноситься як числа 1, 3, 5, 7 і так далі. Запишемо відповідь. Зберемо перше питання – час падіння 3 секунди, швидкість в момент падіння 30 метрів за секунду і відношення переміщень за рівні інтервали часу як відношення чисел 1, 3, 5, 7 і так далі. Ідемо далі. Задача 2. Мотоцикліст, що рухався горизонтально гірською дорогою зі швидкістю 15 метрів за секунду, не загальмував перед поворотом. Рухався горизонтально, потім його мотоцикл з якоїсь точки почав падати з висоти 20 метрів у сніговий замет. У мотоцикліста була швидкість, тобто рухатися він буде по частині параболи. Скільки часу падав мотоцикліст? Перше питання. Друге, якою є горизонтальна дальність польоту мотоцикла? Як, на вашу думку, зміниться ця дальність у реальній ситуації опором повітря знехтувати? І так, записали умову. Початкова швидкість 15 метрів за секунду, висота 20 метрів, прискорення вільного падіння округлили до 10, хоча воно 9,8 метрів за секунду квадратну. Знайти час падіння і дальність польоту.
Оберемо систему відліку, пов'яжемо початок координат з початком, з тією точкою, звідки мотоцикліст почав падіння. Вісь Y спрямуємо вертикально вниз, вздовж напрямку сили тяжіння, і вісь Х спрямуємо в напрямку початкової швидкості руху мотоцикліста. В обраній системі відліку рух вздовж осі Х рівномірний, вздовж осі Y рівно прискорений. Мотоцикліст рухається по частині параболи. Рух уздовж осі Х рівномірний. Vx дорівнює V0x, x дорівнює x0 плюс v0xt. Рівномірний рух. Вздовж осі Y рівно прискорений, тож беремо з другого стовпчика інформацію. Vy дорівнює V0y плюс gt, y дорівнює y0 плюс v0yt плюс gt квадрат навпіл. Конкретизуємо ці результати, тобто перейдемо від проекцій до модулів. V0x дорівнює V0, x0 дорівнює 0, ми так взяли систему координат, і координата дорівнює довжині польоту. По y v0 дорівнює 0, y0 дорівнює 0 і остаточна точка падіння – це висота. Отже, рівняння 1 і 2, ось це і ось це, після підстановки набувають вигляду. Швидкість по осі х дорівнює v0, дальність польоту v0 помножити на t. По y швидкість дорівнює gt, h дорівнює gt квадрат навпіл. Тобто з цієї формули ми маємо можливість знайти час. Зверніть увагу, виділені формули справедливі для описання руху будь-якого горизонтально кинутого предмета. Визначаємо час падіння з цієї формули. Ми вже виражали з такої ж формули t дорівнює корінь квадратний 2h поділити на g, обчислюємо 2 секунди. І обчислюємо дальність польоту, підставляючи туди v0 з умови і час, який ми знайшли – 30 метрів. Проаналізуємо результати, як зміниться дальність польоту у реальній ситуації. Безумовно, що дальність буде меншою, тому що руху заважає опір повітря, але це не означає, що падіння буде менш безпечним. Тож будемо обережними на дорогах. І третя задача. Футболістка вдарила по м'ячу, надавши йому швидкості v0, напрямленої під кутом альфа до горизонту. Розуміємо, що м'яч летітиме по параболі. Визначити дальність польоту та найбільшу висоту підйому м'яча. Записуємо умову. Тут немає у нас чисел в буквенному виразі. Виконуємо пояснювальний рисунок. Вдарила по м'ячу, напрямок швидкості під кутом альфа до горизонту, ну і м'яч летить ось по параболі. Початок координат пов'яжемо з точкою на поверхні землі, де м'яч відірвався. Вісь Y спрямовуємо вертикально вгору, вісь X горизонтально. В обраній системі відліку рух вздовж осі Х рівномірний, тож використовуємо формули V і швидкості і координати з рівномірного руху. Вздовж осі ОY рівно прискорений, ті ж самі формули, які ми використовували у попередніх задачах. Але тут у нас швидкість напрямлена під кутом альфа до горизонту, тож по правилам математики з прямокутного трикутника V0Y у нас буде дорівнювати V0 помножене на синус альфа, як протилежний катет, а вздовж осі х як прилеглий катет V0 помножене на косинус альфа. Напрямок прискорення вільного падіння з мінусом, тому що проти напрямку осі Y. Тому тепер наші рівняння приймають вигляд Vx, V0 помножене на косинус альфа, х тоді дорівнює 0 плюс V0 косинус альфа помножити на t. Вздовж осі Y підставляємо Vy дорівнює V0 синус альфа, додати мінус gt, тобто мінус gt. І координата по Y V0 синус альфа t мінус gt квадрат навпіл. Час руху м'яча до верхньої точки знайдемо з умови, що Vy в цей час дорівнює 0. Ось сюди долетіло, і швидкість стала дорівнювати 0, тоді збільшувалася вже в протилежному напрямку. Тож прирівнюємо до 0 v0 синус альфа мінус gt1 дорівнює 0, звідси знаходимо t1. Переносимо і ділимо на g. V0 синус альфа поділити на g.
Координата Y м'яча в точці А, у верхній точці, це максимальна висота підйому м'яча, тобто H максимальне. Тоді ми можемо знайти H максимальне за ось цією формулою. Підставляємо T1 в цю формулу і знаходимо H максимальне. Покажу підстановку. Так, і так, давайте H максимум дорівнює V0 синус альфа помножити на T1. V0 синус альфа ділене на G мінус G T1 в квадраті, це V0 квадрат синус квадрат альфа поділити на 2 і G в квадраті. G і G в квадраті скорочується. Тут перемножуємо, у нас виходить V0 квадрат синус квадрат альфа ділене на G мінус, напишу так, 1 друга V0 квадрат синус квадрат альфа ділене на G. Від цілого відняли половинку, вийшла половинка V0 квадрат синус квадрат альфа на G і половинка 1 друга сюди. Подивіться. І аналогічно час падіння буде тим же, це парабола симетрична, тож час падіння дорівнює 2t1. Добре. Дальність польоту L дорівнює координаті х тіла наприкінці руху. Ось тут. Х0 дорівнює v0 косинус альфа помножити на t. Підставляємо. Оскільки 2 косинус альфа синус альфа знаємо з математики, це синус 2 альфа, то L дорівнює v0 в квадраті синус 2 альфа ділене на g. Зверніть увагу, з останньої формули випливає, якщо кинути тіло під кутом альфа, а потім під кутом 90 градусів мінус альфа, то дальність польоту не зміниться, тобто тіло потрапить в ту саму точку, рухаючись різними траєкторіями. Що так кинули, що ось так кинули. Максимальна дальність польоту тіла буде, якщо Кинули під кутом 45 градусів, тому що синус 2 альфа – це синус 90 градусів, дорівнює одиниці. І дома ви розв'яжете дві задачі, спираючись на ті, що сьогодні розбирали разом з вами. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!